Всім привітики! Сьогодні готуємо просто суперовий вогняний солодкий соус чилі. Цю заготовку вам точно варто приготувати просто, швидко, легко і по-справжньому пікантно. Рекомендую, тому залишайтеся зі мною і будемо готувати разом, тому що все як завжди легко і просто. У нас в цьому році дуже гарний врожай солодкого червоного перцю. Чесно скажу, не знаю сорту, але якщо вас цікавить, пишіть, я запитаю у свекрухи. Це нейн перчик. Далі беремо один кілограм гіркого перцю. Я пів кілограма беру разом з зернятками, а пів кілограма очищаю. Але якщо ви любите таке супер гостреньке, тоді просто зрізайте плодоніжку і зернятка не вибирайте взагалі. Тепер почищений перчик я пропускаю через м'ясорубку. Або ж можна покришити великими кубиками, протушкувати, а тоді перебити блендером. Тут що як вам більше до вподоби. Я все ж таки надаю перевагу для меленого перцю. п'ять хвилин і перці змелені. Виливаю відразу в каструлю, в якій буду це все тушкувати, беру більше, бо потім буде булькати. І додаю цукор. Так, не дивуйтеся, ми варимо не варення, а саме соус, і для цього рецепту нам потрібно аж півтора кілограми цукру. Чому? Тому що це ж соус солодкий чилі, правда? Додаю сіль і відправляю на вогонь. Гарно все перемішаю, доводжу до кипіння і з моменту кипіння проварюємо п'ятнадцять хвилин. Ще додаємо водички. Друзі, точні пропорції написані і в відео, і в описі під цим відео. Цей соус є досить бюджетним в порівнянні з тим, який ми купуємо у магазинах. До речі, на моїй інстаграм-сторінці ви можете побачити огляд цін на ринку, на різні овочі, фрукти. Тому переходьте, підписуйтесь до мене в інстаграм, впевнена, що вам буде цікаво. Там більш детально ви зможете побачити закадрове моє життя. Поки тушкується соус, я начистила часничок та пропустила його також через м'ясорубку. І після п'ятнадцяти хвилин кипіння соусу додаю сюди часник та дев'ятивідсотковий оцет. Це все гарненько перемішаю і протушкую ще десять хвилин. Паралельно у мене в духовці стерилізуються банки, киплять кришки у водичці. І через п'ятнадцять хвилин я додаю розведений у воді кукурудзяний крохмаль. Доводжу до кипіння і потрібно, щоб соус покипів дві хвилини. А у мене вже і простерилізувалися банки, все підготовлюємо, щоб відразу гарячим соус розливати по баночках. Бачите, соус відразу став густим, він коли захолоне, стане ще густішим. Взагалі в оригінальному рецепті йшло крохмалю в два рази більше, але я не додавала, ми ж не джем готуємо, правда? Нам потрібен соус такий ріденький, щоб можна було помастити м'яско, рибку, сир. Взагалі солодкий чилі смакує абсолютно з усім. Я дуже люблю посмажити сир на грилі і додати трішечки цього соусу. Він виходить реально дуже і дуже пікантним. Закручуємо, даємо повністю схолонути і можна насолоджуватися.
Такий соус прекрасно зберігається при будь-яких умовах, в кладовці, в холодильнику, в погребі, де у вас є місце, там і можете зберігати. У мене він ще не повністю охолонув, але подивіться, якої гарної він консистенції. Просто справжній соус, як з магазину, і по кольору, і по смаку. Все, я насолоджуватись сьогодні на вечерю запечу м'яска, щоб посмакувати з цим соусом. А як мені подобається подавати його ще з різними сирами, дуже рекомендую. Ну, а я, друзі, сподіваюся, якщо вам сподобалось, обов'язково підписочка і найголовніше, готуйте і смакуйте разом з нами. До нових зустрічей, друзі!
А ну давайте скуштуємо, як думаєте, зможу я це з'їсти? Щось я думаю, що забагато я взяла соусу, але... Що я вам скажу? Смак просто супер. Добре, що я гіркого перцю половину почистила, бо це було б взагалі. Але як це класно смакує з сиром, просто. Прикольно. Так, сьогодні на вечерю буду... Коротше, хто любить гостреньке, точно готуйте за цим рецептом. А я на вечерю зараз приготую м'яско і будемо смакувати. Клас!